Ты так красива, невыносима.
Так, це був хіт.
Переконаний, що дуже багато хто це чув.
Ось ця вся бандитська романтика, пацани во дворі. Да.
Ну, кліп цей новий мені значно більше подобається, чесно кажучи, він дуже веселенький. <laughs> В стилі Вайбера, напевно, що.
<laughs> А це прям кліп? <laughs> Їхній квестів?
Як це змінити? Це просто насилля.
О, Боже.
Я думаю, що цей кліп би дуже сильно сподобався моїй мамі, моїй тітці.
<laughs> І моїй. І ти знаєш, це з днем дочки тебе п'ятий раз на рік. <laughs> Ага.
Ну ось, ну я не скажу, що вони там прям надзвичайно сильно впряглися для того, щоб це все переробити, але ну, тим не менше, майже 4 мільйони переглядів.